Благодійний ярмарок в ліцеї номер шість. Так нещодавно учні та їх батьки, а також вчителі початкових класів організували ярмарок на підтримку Збройних сил України. Відчувалось, що всі готувалися дуже ретельно. На кожному столі вишиті українські рушники, на яких красується смачна продукція, виготовлена власноруч. Тут кожен міг вибрати собі щось до вподоби. Також був підготовлений красивий стенд з дитячими малюнками, котрі в майбутньому будуть передані нашим військовим. На ярмарку побувало чимало гостей та школярів. Серед них була запрошена і команда волонтерів «Смаколики мами Зої», котрим і була передана вся зібрана сума. За ці кошти вони закуплять необхідні продукти, з яких будуть виготовлені смаколики, котрі незабаром потраплять до наших військових на передову. Приємно, що шкільний ярмарок в ліцеї номер шість став справжньою подією для усіх, хто виявив активну допомогу та солідарність з українськими військовими, показавши, що всі разом ми нездоланна сила. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.